Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти своє здоров'я та бути активними і енергійними. Ось 5 важливих правил, які вам допоможуть бути здоровими. Приготуйтеся до подорожі в світ здорового життя.
Перше правило – правильне харчування. Нашому тілу потрібні поживні речовини, які ми отримуємо зі смачної та корисної їжі. Пам'ятайте про збалансовану дієту. Багато фруктів, овочів, зернові, білки та здорові жири. Запам'ятайте, ми те, що ми їмо.
Друге правило: рухайтесь більше. Фізична активність не тільки зміцнює тіло, а й покращує настрій.
Пам'ятайте, що навіть невеликі фізичні вправи можуть зробити дива для вашого здоров'я.
Третє правило: дотримуйтесь гігієни та профілактичних заходів. Гігієна – це запорука здоров'я. Мийте руки перед їжею та після відвідання вбиральні. Чистіть зуби двічі на день. Також важливо вчасно проходити медичні огляди та вакцинації, щоб запобігти захворюванням.
Четверте правило: спіть добре. Нашому організму необхідно відновлювати свої сили під час сну. Спробуйте засинати та прокидатися в один і той самий час, створюючи регулярний розпорядок дня. І також не забувайте про комфортне ліжко та тишу у спальні.
І нарешті п'яте правило: думайте позитивно. Наше емоційне здоров'я також має велике значення. Завжди знаходьте час для радості та веселощів. Шукайте позитивні моменти у буденному житті та вірте у себе та свої можливості. Пам'ятайте, що посмішка – найкращі ліки.
Ось і всі 5 правил здорового способу життя. Пам'ятайте про них і бережіть своє здоров'я. А головне, бережіть себе і будьте щасливими.